Доброго ранку! Діти, скажіть, будь ласка, кого ви бачите на малюнку? Так, вірно, на малюнку зображено людей. А як одним словом можна назвати цих людей? Правильно, це сім'я. Дітям добре живеться у сім'ї. Їх люблять, про них турбуються. Вони живуть разом зі своїми найріднішими людьми – татом, мамою, братиками, сестричками, дідусем і бабусею. В нашій державі від народження ви маєте права. Давайте з ними познайомимось. Ви маєте право на сім'ю, маєте право на захист, маєте право на ім'я та громадянство, тобто можливість жити в країні, в якій ви народились. Маєте право на інформацію, дізнаватись багато чого цікавого. Маєте право на освіту, навчатись і бути розумними. Маєте право на відпочинок. Маєте право на медичну допомогу. Ви, малята, маєте право жити в сім'ї, в якій за вами будуть піклуватися, доглядати. Але запам'ятайте, що в родині треба жити дружно, це дуже важливо. Треба слухатися старших, допомагати і мамі, і таткові, і бабусі, і дідусеві. Також треба доглядати за молодшими своїми братиками і сестричками, гратися з ними, піклуватися про них. А щоб краще запам'ятати, яка це дружня родина, ми з вами пограємо в гру, так чи ні? Якщо біля малюнку з'явиться червоний знак, це означає, що це не дружня родина, а якщо зелений, це дружня родина. Тато і мама мають спільно піклуватися про родину і допомагати одне одному, так чи ні? Правильно, так. Слухатися дитині потрібно тільки тата, так чи ні? Правильно, ні. Мама повинна прокидатися раніше за всіх і готувати сніданок, так чи ні? Це, малята, так, але сніданок може приготувати й татко. Тато може бити та принижувати дитину. Це так чи ні? Малята, це ні, так робити не можна. Члени родини мають не сваритися, а допомагати один одному, так чи ні? Правильно, це так. Старша сестра повинна завжди допомагати молодшій. Це так чи ні?
Це, малята, так, тому що старші завжди повинні допомагати молодшим і піклуватися про них. Діти не мають допомагати батькам, а лише гратися і їсти солодощі, так чи ні? Ні, треба обов'язково допомагати батькам. Діти, а про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, ми з вами розмовляли про сім'ю, про маму, про тата, про бабусю з дідусем, про брата з сестричкою. В яку гру ми сьогодні з вами грали? Правильно, ми грали в гру «Так чи ні?». Головне, малята, щоб у сім'ї завжди був мир, дружба, повага та любов один до одного. А на цьому, малята, наше заняття закінчено. До побачення!